Вітаю вас! У Житомирі двадцять шосте жовтня. В ефірі С К один випуск новин. Отже, коротко про головне. Ведуча Т С Н Наталія Мосейчук поспілкувалась із житомирськими студентами. Переселенці зі Сходу незадоволені умовами, але не платять за електрику. Про ці та інші новини далі. Ведуча Т С Н Наталія Мосейчук поспілкувалася із житомирськими студентами. Разом з іншими шоуменами та спортсменами вони розповіли молоді, як досягли успіхів на телебаченні та у спорті. Про деталі Ніна Корецька.
До Житомира завітала команда Т С Н із проектом «Ті, що вражають». Це всеукраїнський тур телевізійної служби новин телеканалу один плюс один, що має на меті показати шляхи до успіху тих людей, які попри всі негаразди та перешкоди його досягли. Житомир – друге місто, яке команда відвідала. Мотивувати в першу чергу вирішили молоде покоління, а саме студентів. Зустріч відбулася двадцять шостого жовтня у Ж Д У імені Івана Франка. Присутні були й студенти Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова.
І червоного диплому в мене немає, але це не важливо. Червоні дипломи і золоті медалі. Ви собі не уявляєте, наскільки це неважливо в житті. Коли ректор наприкінці казав, що треба працювати, він був абсолютно правий. Інших рецептів для того, щоб потім м- люди приїжджали, а ви їх чекали, а вони виступали з цієї сцени, немає. Але це не поганий рецепт, це не песимістичний рецепт. Це рецепт, який справді відкриває дуже багато шляхів.
Про свої шляхи до мети та успіху розповідали чотири спікери – Наталія Мосейчук, Наталія Фібрих, Максим Бахматов та Андрій Демчук. Кожен із присутніх мав змогу надсилати смс-повідомлення на номери, вказані на автограф-картках, із запитаннями, на найцікавіші з яких відповідали запрошені.
Я работал по двенадцать часов, иногда по тринадцать часов. Почему в часах я рассказываю? Потому что оплата почасовая была. Каждый час работы два доллара. За полгода работы я мог заработать себе на квартиру.
Нелегка доля випала доньці військового Наталії Мосейчук. З дитинства майбутня телеведуча переживала переїзди в різні країни, зіштовхувалася із труднощами в роботі, але це не завадило їй стати нині відомою на всю країну. Навчалась пані Наталія на факультеті іноземних мов у Житомирському державному університеті імені Івана Франка.
Коли я поїхала з Житомира, а поїхала, тому що, можливо, я ж кажу, можливо, це закладене з дитинства, хочеться подивитися, хочеться розширити, хоч здається, що десь там краще. І я приїхала в Київ, то е, ну, життєвий шлях в Києві, він не був таким, знаєте, як я про це мріяла, що Я приїду, і Київ впаде до ніг. Може, по знайомству легко влаштуватися, але дуже складно утриматися. Я б взагалі не радила вірити в знайомства, тому що у мене знайомств взагалі не було.
Розповідали про свої злети та падіння на тернистій стежці до успіху і журналістка Наталія Фібрих та паралімпієць Андрій Демчук, який приніс Україні золоту медаль на Олімпійських іграх у Ріо. Зацікавити молоде покоління вдалося.
Справді побачила в телевізі... ну, по телевізору, як Т С Н рекламував Маріуполі, да, Маріуполі, що вони були, що було дуже цікаво.
У меня было несколько попыток, вернее, не попыток, мне предлагали в тринадцать лет уехать в Израиль по бесплатной программе, потом мне папа сказал, уже был Экзопол, это была гарантия, что уезжаешь в Германию.
Я зрозуміла, що мені це дуже близьке, що я дуже цим захоплююсь, і саме цим я хочу пов'язувати своє життя.
А потом, когда меня вела в Германии выборов, когда он Януковича лег, в четвертом году он внезапно сбежал из страны, и его год не было.
Не дивлячись на свої падіння, вони можуть цього досягти, і тому це дуже захоплює, це насправді мотивує тебе.
Я боролся воля
Дивлячись на те, що я фінансист, мені цікаво, як люди спілкуються між собою, тому що журналіст — це така професія, яка потребує спілкування вічного.
и своим горбом, к сожалению, и
Перед Житомиром команда відвідала Маріуполь. На черзі далі – Херсон, Івано-Франківськ та Суми. Ніна Корецька, Сергій Липко, телеканал С К один.
Завтра Ігоря Гундича мають офіційно представити у якості голови Житомирської облдержадміністрації. Для цього двадцять сьомого жовтня у місто має приїхати президент України Петро Порошенко. Нагадаємо, що Ігор Гундич пройшов конкурс на посаду голови О Д А десять днів тому. І наразі для завершення процедури призначення необхідно, аби президент підписав розпорядження, якого зараз ще немає. У Коростишівському санаторії Тетерів проживають переселенці зі Сходу. Люди невдоволені умовами проживання, але поряд із тим не сплачують за електроенергію. В ситуації розбиралась Ніна Корецька.
Разом із холодами прийшли традиційні проблеми, а для переселенців зі Сходу, які живуть у санаторії Тетерів, що в Коростишеві, ці проблеми вже сезонні. Мова йде про оплату за електроенергію. Люди кажуть, що грошей немає.
Дирекція, адміністрація наді мною знущаються, мене б'ють. Проживаю місяць на двісті гривень, з яких мені коштів брати, заключати договір, платити п'ятсот. Мені що, в петлю, чи разом з нею себе підпалити, я не знаю, що робити. Ем, Адміністрація, директор.
В санаторій разом із пресою приїхали чиновники та енергетики, аби поспілкуватись із людьми та вирішити проблему із заборгованістю. Контингент тут різний, переважна більшість жінок із дітьми, але є і чоловіки, які чомусь відмовлялись спілкуватись на камеру. Тому весь чиновницький десант на себе взяли жінки.
В березні місяці я офіційно працевлаштувалась. І до того моменту я не отримала ніякі гроші. Я буду просто голодувати, бо ліків немає. У мене тільки картопля, цукровий діабет, картопля може прийматися тільки при наразі ліків. Якби працювала столова, я прийшла, мені якусь там супи налили, я була б щаслива людина. Пічки у мене немає. От приготувати немає на чому.
Але ж, аби мати всі зручності, варто платити за проживання. Зокрема, першочерговою проблемою постає оплата за електроенергію. Санаторій заключив договір і має сплачувати кошти, але грошей немає.
Між Коростишівським РЕМ та Д П «Санаторій Тетерів» заключено договір про постачання електричної енергії. Станом на двадцять п'яте жовтня дві тисячі шістнадцятого року заборгованість становить чотириста сімдесят дві тисячі гривень. Спожито було за жовтень місяць сто чотири тисячі Гривень. Сплачено нуль.
Такі перевірки відбуваються не вперше. Переселенці стверджують, що сплачують за електроенергію, але дещо меншу суму, а саме не дві гривні тридцять копійок, а одну гривню двадцять дев'ять копійок за кіловат.
Согласно, Николай Николаевич составил. Тобто к тарифу этим мы платим. Вы не говорите, вы не говорите, вы не...
Вы сказали, вы
Объясняю вам. Свято место пусто не бывает. Вы понимаете или нет?
Але посадовці, оперуючи цифрами, надають інакшу інформацію.
Сьогодні я запитав їм питання, скільки ви заплатили в цьому місяці, навіть по тарифу населення, гривня двадцять дев'ять за кіловат. Директор санаторію каже, заплатили всього-навсього п'ять тисяч.
двадцять п'ятого, я вам як начальник РЕМу заявляю, до двадцять п'ятого, з першого жовтня по двадцять п'яте число нуль. Сплати не було жодної копійки.
Переселенці хочуть отримувати належне ставлення та умови, але не йдуть на зустріч. Стверджують, що переселитись на квартири не можуть, адже люди їх приймати не хочуть, особливо з дітьми.
З сімдесяти сімей, сімдесяти однієї сім'ї, заключили договір, здається, тільки десять. Ви платите за коммунальные услуги?
Конечно. У меня нечего платить. Было бы с чего. По договору, когда мы...
Кто, кто на детей получает?
Мама получает.
Где мама?
Мама в Днепропетровске, она на пятом курсе дневного отделения.
А почему мама вам не перечисляет хотя бы каких-то пятьсот рублей?
Она, она нам присылает деньги для того, чтобы мы жили, и они с голоду помирали.
Є і переселенка, яка цілком задоволена умовами проживання і сплачує все як потрібно.
Всем довольны. У меня семь деток. Я благодарна, что вы нас приняли. Оплачивая, две тысячи заплатила. Я довольна, это немного.
А за сколько? За месяц или...
За месяц. В Горловке я полторы тысячи платила за, за двухкомнатную. У меня здесь четыре комнаты.
Одна з сімей жаліється, що не виплачується зарплата сумою у десять тисяч п'ятсот гривень. Жінка працювала посудомийкою в санаторії, але гроші за це так і не отримала.
Высчитал за сентябрь, октябрь, ноябрь.
Откуда высчитал?
Зарплаты за девять месяцев у меня десять с половиной тысяч, да.
девять месяцев.
Порозуміння досягти не вдалося. Ця проблема потребує глибинного вивчення та пошуку шляхів вирішення, які б задовольнили і переселенців, і санаторій, і обленерго. Ніна Корецька, Сергій Липко, телеканал С К один.
Влада області визначила перевізників на деякі маршрути в регіоні. Визначили перевізників для роботи на автобусних маршрутах загального користування. Про це повідомляє прес-служба Житомирської О Д А. тридцять п'ять претендентів подали документи, які в результаті отримали п'ятдесят п'ять маршрутів для перевезень. Через сильний вітер знеструмлені одинадцять населених пунктів Житомирської області. Про це повідомили в управлінні цивільного захисту населення Житомирської облдержадміністрації. Так, на ранок двадцять шостого жовтня знеструмлені населені пункти Новоград-Волинського, Малинського та Андрушівського районів. Наразі тривають роботи з відновлення енергопостачання. В містечку Ружин в районі кооперативного ринку на газову трубу впало аварійне дерево.
Про це повідомляє управління Держслужби із надзвичайних ситуацій. За вказаною адресою оперативно виїхало відділення рятувальників. Верба не витримала сильних поривів вітру та впала на газопровідну мережу до житлових будинків і прогнула її. Витоку газу не сталося. Як ми повідомляли, двадцять першого жовтня у селі Тетерівці сталася пожежа. Біда спіткала три сім'ї, що проживають за адресою вулиця Партизанська, будинок двадцять три. Від вогню постраждала кожна із квартир. Через три доби було скоєно підпал однієї з частин дому, і будинок догорів повністю. Люди потребують допомоги, адже жити в пошкодженій будівлі неможливо і немає гарантій, що будинок можна буде відновити. Щоб допомогти постраждалим, телефонуйте за номерами, вказаними на екрані, або надсилайте гроші на картку.
Це нереально, це ноль, це вікна, двері, криша, електрика, підлоги, стіни, все. Документи, да, документи збереглися, слава Богу. Ну, гроші, звісно, в першу чергу, тому що треба якісь матеріали закупляти, треба щось починати, треба робити і треба жити.
На Житомирщині відходи від медпрепаратів зі Львівщини цього разу викинули на трасі Київ-Ковель. У купах непотребу люди знайшли також листівки із виписки з Львівського регіону, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук депутат Житомирської обласної ради Олександр Ніколайчук. Посеред поля висипали три вантажівки побутового сміття, основу якого складали відходи від медичних препаратів. Жахлива картинка та й неймовірний сморід, пише депутат. Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з С К один та хай вам щастить.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на двадцять шосте жовтня. Молодіжна команда муніципального футбольного клубу «Житомир» зазнає другої поразки поспіль. Завершився чемпіонат області з баскетболу серед дівчат. Українці почали збирати медалі на Кубку світу з плавання. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. М Ф К «Житомир Ю дев'ятнадцять» на виїзді програли харків'янам. В рамках шостого туру всеукраїнської першості юніорів житомиряни зіграли з У Ф К «Олімпік Ю дев'ятнадцять». Тотальна перевага у контролі м'яча на домашньому штучному газоні вилилась у три голи у ворота Житомира. При цьому господарі під завісу матчу не реалізували пенальті. Кіпер Житомира Бурла удар з одинадцятиметрового парирував. Підопічні ж Сергія Гвоздя не відповіли жодним м'ячем. Відтак у турнірній таблиці житомиряни мають вісім очок в активі після шести зіграних матчів та опускаються у нижню частину групи. Підбито підсумки чемпіонату області з баскетболу серед дівчат двотисячного року народження.
Турнір виграла команда Житомирської дитячо-юнацької спортивної школи номер один. У фіналі житомирянки переграли баскетболісток Новоград-Волинської Д Ю С Ш шістдесят сім п'ятдесят сім. Титул найкращої гравчині чемпіонату вибрала Дар'я Волкова, яка була найрезультативнішою у складі новоспеченого чемпіона. Бронза турніру у Бердичівської Д Ю С Ш імені Лонського. Загалом у сезоні брали участь сім колективів з Житомира, Бердичева, Коростеня та Новограда-Волинського. До новин всесвітніх. Кубок світу з плавання. Українці виборюють дві медалі у перший день змагань. На турнірі у Токіо Михайло Романчук виграв золото на дистанції чотириста метрів вільним стилем з результатом три хвилини тридцять дев'ять цілих шістдесят сім сотих секунди. Українець на дві секунди та сімдесят вісім сотих випередив японця Юкі Коборі. Бронзову медаль у Японії вибрала Дарина Зевіна на дистанції двісті метрів на спині дві хвилини дві цілих сімдесят одна сота секунди. Українка програла лише титулованій угорці Катині Хосута та Емілі Сібойм з Австралії. Стартував регулярний чемпіонат Ен Бі Ей. У матчі відкритті сезону діючий чемпіон Клівленд на власному майданчику приймав Нью-Йорк Нікс. Кавальєрс з початку матчу вказали на те, хто королі. Головним снайпером став Ірвінг, який настріляв двадцять дев'ять очок і як бонус заробив чотири результативні передачі. А Леброн Джеймс завдяки дев'ятнадцяти очкам, чотирнадцяти пасам та одинадцяти підбиранням записав на свій рахунок перший трипл-дабл у сезоні шістнадцятого-сімнадцятого років. У підсумку Клівленд переграв Нью-Йорк з рахунком сто сімнадцять вісімдесят вісім. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу Ес Ка один. Будьте спортивними!